Ребята, всім дякую за коментарі на рахунок мурах. От я зараз зібрав тут от всього, що там не виходить. Будемо пробувати зараз е, підсипати на, на кожний варіант. Хочу вибрати дві сім'ї. Перший варіант — це у нас іде сіль. Другий варіант — це у нас іде сода. Третій варіант іде соняшникова олія. І четвертий іде у нас полин. Щоб потім було видно і, і можна було розрізнити, я от зробив такі підписки: сіль, там сода, полин, там олія, коротше. Зараз йдемо шукати, йдемо шукати зараз е- мурах. Поки що пауза, я знайду, буду включати.
Давай.
Єсть?
Угу.
Так, знайшов в першому ж лежаку, знайшов от своїх друзів. Бігають досить інтенсивно, ну, накидаємо полину їм. Так щедро. Щоб не дуже й багато було, але щоб... Ну, поки отак. Хорошо. Ну, поставимо їм бумажка, полин. Есть. Окей, дальше йдемо. Включай. Так, сразу же сусідній.
Поїхав.
Також, вот, красавців. Повно. Що тут? Мурашки. Вот вам. І вот вам. Я надіюсь, що будете тікати звідси. Полин поставили. Включили? Так. Видно, що ті мурашки. Какашки, мурашки. Ой, тут скільки. Йошкін кот. Так, тут ми візьмемо сіль. Ну, не знаю, посипати на них ту сіль. Мені не подобається цей варіант тим, що
Попадай у вулик. Там сип на бумагу.
потім, потім може попасти він у вулик, да.
На бумагу розсипай.
Ну, якраз ставлю їм тут на, на самі яйця. Аття-тя. Одну тут, а одну тут. А так, бумажки під яйця. Так, так як у нас сім'я знаходиться на цій частині, я тут трошки на крайню дошечку я отак насиплю. Ну, так само на цю попробую по центру. Надіюсь, що сіль
Ось.
їх. Так, в корпусному є такі ще мурахи, вони мають також чорні, але капець здорові. Засипаємо сюди соду їм. Сипати, як є, на пленку, бо тому що мені з пленки їх легко стряхнути. Тому отак.
Щоб вони отак, щоб не соромились. Сода. Есть, поїхали далі.
Давай.
Так, ще одна сода.
Ти би на цю олію попробував, на ці великі.
А ми зараз і то, то попробуємо. Тут ми тільки почали стартувати. Так. Сода. Закидаю їм бумажку. Отак. Хорошо.